Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку-клатч. Це елегантний шкіряний аксесуар, створений для сучасного чоловіка. Його стильний вінтажний дизайн підкреслює статус та смак власника, а висока якість матеріалу гарантує довговічність та приємну текстуру. Клатч має велику місткість, відділення для смартфона, документів, банківських карток, готівки, а також органайзер для кабелів та інших дрібних речей. Зручна конструкція дозволяє тримати все необхідне під рукою. Це ідеальний вибір для чоловіків, які цінують практичність, бізнес-стиль та вишуканий вигляд.